Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я тут згадав, що не показував вам таку класну нашу страву, яку ми готуємо разом з друзями. Ми її називаємо кабасіки. Ну, це така, кожному кабасик виходить така порційна страва, в якій є і м'ясо, і овочі. Ну, кожному виходить нормальна порція. Ми її зазвичай готуємо або в походах на зупинках для перекусу, або ж коли ми там збираємося в когось на дачі там зарані. Знаєте, коли там на вечір заплановані шурпа, шашлики і так далі, а є декілька годин, швиденько кожному зробили, там поспілкувалися, вияснили всі наші проблеми, всі моменти. Ну а далі вже можна займатися і шашликами. Тож, дуже класна страва, швидко готується, з мінімальними затратами. Я думаю, вам сподобається, я вам покажу з усіма нюансами. А ви, як захочете, спробуйте собі приготувати. Тож, поїхали. Ну, зазвичай ми беремо, ну, кожному для порції по гомілці. Хоча я постарався вибрати, ну, таку жирненьку-жирненьку, повненьку-повненьку. У мене тут п'ять гомілок, рівно на п'ять порцій. п'ять порцій будемо готувати. Ну і попередньо ми не завжди їх маринуємо, як коли немає там таких можливостей. Але ж в мене вдома все буде готуватись на камбузі, тому можливості є, тому я трошки примариную. Додам, значить, я трошки соєвого соусу. Ну так. Додам трошки курячої приправи для курятини. Ось так. І знаєте, друзі, оскільки я буду готувати це в духовці в себе на камбузі, а звичайно ми готуємо це на углях, то для такого ефекту, скажімо, досягнення, я додам рідкий дим. У мене він є. Ну його треба, якщо ви будете вдома це готувати і додавати, ну не більше чайної ложки, друзі. Це така концентрована рідина, її багато не потрібно. То додаємо буквально от чайну ложечку, і цього буде сповна досить.
Ну все, тепер трошки поперемішую, помасую і поставлю маринуватися, поки ми будемо готувати інші інгредієнти. Ну, гомілки наші маринуються, а я вже підготував фольгу, в якій будемо готувати наші кабасіки. Тож дивіться, друзі, коли готуєте на углях на вулиці, то ми використовуємо чотири слої фольги. Ну а на камбузі я в духовці буду готувати, я думаю, і двох слоїв мені вистачить. Тож два слої, отак за допомогою мисочки я собі для зручності повигинав її, підготував. Отака в мене формочка виходить. Таких нам потрібно відповідно п'ять штук. Друзі, для чого я підготував форму? Тому що я буду нарізати і складувати зразу все по формочкам. І ще одне, ми з кожного продукту беремо по одній штучці для кожної порції. Ну, отак от перчинка одна, там буде помідорка, картоплинка, грибочок я буду теж нарізати. Але ну, от таке на загал ми тільки беремо там цибулю і моркву, тому що там мілким кубиком поріжеш, можна розподілити більш-менш. А так все по одному. От зараз я нарізаю перчики, так? Ну, а не по порціям, а на загал, скажімо так, я буду використовувати цибулю і моркву. От я думаю, думаю, що мені вистачить однієї от такої морквини на всі мої п'ять порцій. Ну і три такі цибулинки червоні. Я вирішив саме червону, ну вона красивіша, просто буде гарніше виглядати. Тож давайте нарізаємо тепер цибулю і моркву. Цибулю і моркву порізали, друзі, ну і тепер по одному грибочку в кожну порцію. Ви бачите, такі в мене грибочки шампіньйони, вони такі доволі такі великоченькі. Тож, я думаю, буде нормально. Слідом за грибами, друзі, додаємо по одній картошині, також кубиком нарізаємо. Друзі, ну і далі нарізаємо також кубиком помідорчики. Здвину. Думаю, просто щоб закрити, вистачило мені саме фольги. Тож я підклав ще одну таку впоперек. Думаю, цього буде достатньо. Ну а тепер перчимо і солимо наші овочі, які додали вже. Вони у нас не солені, не перчені, як ви бачили. Думаю, отак от буде нормально. Ну і тепер от я взяв гомілочку, так от. Ще раз її в маринадик, отак от. Ну і отак от вставляємо і буквально так можна трошки роздвинути, всередину поставити. Ну а тепер просто згортаємо до кучі, друзі. Тепер я їх поставлю на противень. На противень я поклав уже пергамент, намочив. Ну, думаю, так, щоб не пригорало там, можливо, буде щось витікати. Ну і поставлю в духовку під сто вісімдесят градусів на одну годину. Друзі, коли ми на углях готували, ну, на вулиці, то ми теж на годину клали на углі. Однієї години сповна досить, щоб усе приготувалося. Так що розраховуйте, як би ви не готували. Отаким чином, друзі, ставимо в духовку під сто вісімдесят градусів на одну годину.
Що ж, друзі, в мене минула година і ось такий результат я маю. Я думаю, що все приготувалося, все тут добре. Зараз от я думаю, який я брати для презентації, для дегустації, мабуть, оцей. Вже ще гаряче, але в руку вже можна брати. Якось я дуже, дуже добре, дуже щільно загорнув. Ну, аромати мені вже подобаються, друзі. Тут так прямо пашить. Розумієте, що ще все гаряче прямо. Ой. Просто бомба, просто бомба. Так. Ну, судячи по ароматам, все готово, друзі. Зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, у мене все готово, і тепер я можу просмакувати, продегустувати свій кабасік. Друзі, вперше готував в духовці на домашньому камбузі, а не на вулиці, на углях. <laughs> Тож у мене таке також буде разом з вами вперше враження. Ще що скажу, що е, не потрібно, в принципі, ніяких не масел, нічого додатково. Тут виділяється достатньо соків, як я бачу, тут майже половина зараз порції, це в соку все стоїть. Власних соків, ви розумієте, що багато і у самих овочах, і в гомілці, тому тут достатньо всього. Ну і красиво, друзі, це красиво. Ще так трошки зелені додав, ну я думаю, все буде класно. Ну тож, давайте все-таки просмакуємо. Хоча я, в принципі, здогадуюсь за ці смаки, але ж отак от всього-всього потрошку. Ну, е, знаєте, грибочки в тему, зовсім в тему. Треба буде запам'ятати це. Я так достатньо додав перчику. Клас. Взагалі. По солі добре все. Класна страва, друзі. Я дуже рекомендую приготувати і спробувати саме так. Як ви бачили, все розраховано на швидкість приготування і заморочок найменше. Якщо у вас є дві-три людини з ножами, швиденько все нарізали, склали, поклали на углі, і все у вас буде класно. Так, з овочами все добре, я вже зрозумів. Шкірка, волокна.
Знаєте, маринад свій дається в знаки. І що цікаво, що цікаво, що той рідкий дим, який я додавав, ну це просто бомба. Такий навіть ефект копчення, знаєте, з'явився. Тож, оскільки в мене все так вийшло, <laughs> хоча я і знав, що в мене не може не вийти, не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. Смачно. Рекомендую цей рецепт. Ну і, друзі, заходьте на канал, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас підписок, вподобайок, ну і багато-багато відгуків і коментарів на мої відео. Вони значно допомагають розвитку каналу. Тож, друзі, долучайтеся. Всіх чекаю на каналі. Думаю, побачимось незабаром. Всім смачного. Бувайте!